Прокинувся в білуні, і мені ні лиця, кістки в пісках, з'їло їх забуття. Небо палає, вітер шепоче, йду без шляху, серце не хоче. Попіл сонця в легенях спить, мовчить земля, і ніхто не кричить, залізо й біль, іржа й броня, у тіні кенші іду я. Міста падають, королі мруть, забуті душі борги не беруть. Меч і шрам, ось мій дім, боль за мрії, що тануть в пітьмі. Немає богів, немає царів, лиш уламки тіл і дим кострів. Пісня пустелі, скрегіт і жаль, хор привидів і металу сталь. Попіл сонця в легенях спить, мовчить земля, і ніхто не кричить, залізо й біль, іржа й броня, у тіні кенші іду я.
Пустка, як стара богомолиця. Якщо ти їй не сподобався, вона тебе зжере. Якщо сподобався, вона все одно тебе жере, тільки повільніше. Ми йдемо вже декілька днів. Пісок у чоботах, пісок у зубах, пісок у сраці. Але йдемо. Сьогодні нагодували якихось голодних бандитів. Не тому, що ми святі. Просто я знаю, як воно, коли єдиний твій обід – це дохлий скарабей, який би і сам тебе з'їв, якби міг. Дивлюся на свою банду. І смішно, і страшно. Один колишній раб, який досі здригається, коли бачить батіг. Другий – такий собі мирний фермер, доки свята нація не спалила його хатину разом з курями. Є шукачі слави, дурні, які думають, що золото можна їсти. Є наш старий робот. Його глючить так, що він іноді розмовляє з каменями. Але знаєш, він і далі крокує поруч, бо навіть залізяці страшно помирати одному. А я думаю про неї. Чи жива вона? Чи може вже валяється десь у барханах? А я тут ідіот, женувся за тінню. Хто зна. Ми всі різні, але пустка зробила нас родиною. Такою, кривою, брудною і трохи божевільною родиною. Але поки ми йдемо, ми ще не трупи. І цього, чорт забирай, доки що достатньо. Свята нація. Вони вкрали.